Кожна мама з татом хоче, щоб вони ще були такими, ну, якими вони є зараз. Ну, але вже і певне маємо право звертатися до них шановні. Бо шановними вже, певно, з вами маємо бути ми. А вони ще хай будуть молодіше, встигнуть бути шановними. Ну, але все-таки вони вже дорослі. Ви знаєте, я пригадую собі те 1 вересня, коли я їх прийняла у клас і взяла на себе обов'язок бути класним керівником у ваших дітей. Мені було так важко, розумієте, через те, що вже не один випуск був у моєму житті, і мені здавалося, що я не дам з ними ради. Повірте мені, думаю, ну вони якісь такі шумні, вони якісь такі ті діти, як не такі. Знаєте? І так завжди, от впродовж отих років навчання, що вони 7 років були зі мною і в школі, вчителі мені не дадуть обманути, я весь час вислуховувала, що твої якісь не такі. А я в тому не такі бачила тільки хороше, розумієте? І завжди вони знають, я приходила в клас і казала: так, ви не такі. І докажіть, що ви не такі. Але тільки в хорошому значенні цього слова. Хоча ці слова завжди мали для кожного вчителя, ну, свій підтекст. Для мене вони завжди були, що вони не такі, тому що вони були гарні, вони були особливі, розумні, виховані, тактовні, щирі. І мені дуже було боляче, коли в 10 класі їх трошечки розділили, ну, тому що, ви знаєте, це робота, це установа, і так би мало бути. Хоча мені по сьогодні ті діти, вони мої, ті, що пішли до нас в Б-клас. Діти ваші знають, скільки виховних годин, скільки уроків ми з ними провели. І, напевне, кожен урок, який був проведений з цими дітьми, це була виховна година. Тому що чи це була мова, чи це була література, чи це була перерва, чи це була інформаційна година, я завжди старалася щось їм сказати таке, щоб вони собі запам'ятали, щоб могли щось зробити висновок, щоб щось залишилося в їхньому серці. Може, іноді ті мої нотації вже були і лишніми, бо, знаєте, з віком людина часом любить моралізувати, але вони мене все-таки розуміли і прощали. І ви знаєте, і те, що вони написали мені в цьому запрошенні на випускний вечір, інші вчителі, ну, якось сприйняли, посміялися, а я тільки розгорнула і розплакалася. Прочитала, вони написали все те, що думала постійно про них я сама, і вони мені тим самим віддячили. І коли я принесла вчора додому і прочитали в родині, в сім'ї, і та сама була реакція, розумієте, що і в мене. Каже: «Боже, які в тебе гарні діти».
Це ваша заслуга, дорогі батьки, що наші діти гарні, що вони розумні в першу чергу, що вони розумні, тому що показники якості навченості зі всіх предметів є високі. Ви побачите атестати, розгорнете, що кожен вчитель, який ставив оцінку, може, ви на когось тримаєте образу, то не тримайте її так глибоко. Мені здається, що ніхто не недооцінив вашої дитини, а навпаки старався десь щось допомогти. Тому що, здаючи з кожного предмета показники якості навченості, от є Ольга Олексіївна, вона не дасть мені неправду сказати, показники надто високі. Це свідчить про те, що діти наші з вами розумні. І я думаю, вони підтвердять це на зовнішньому незалежному оцінюванні, тому що це дійсно є так. Наші діти дуже добрі, тому що вони розуміють мене з півслова, та й, напевне, кожного вчителя. Скільки разів я заходила до них в клас, що вони там щось, як діти, могли зробити, вони мені так і написали: «Ви завжди казали, що ви нас лишите, а ми знали, що так не буде, бо ви нас дуже любите». Я завжди казала, я не набиваю собі, діти, ціни, ну майте вже розум. Приходила в клас, і іноді ті емоції переповнювали, але вони розуміли, що це всього-навсього емоції. Вони завжди розуміли мене з півслова, вони добрі. І ваші діти даються любити. Ви батьки і знаєте, що це означає. Є таке гарне слово, як лагідність. Ми чомусь про нього забули, правда? Тому що кажуть, що дуже світ жорстокий, що світ такий, ну, егоїстичний, що кожен має сам себе відстоювати. Воно так. Але попри всю ту жорстокість, попри всю ту таку якусь напруженість, ваші діти лагідні. Я довго думала, як це слово, як сказати про це, а вони дійсно лагідні. Знаєте, вони так даються любитися, що як би до них не звернувся, вони ніколи не відмовлять. Вони завжди виконували всі завдання, які я перед ними ставила. І я ту їхню лагідність хотіла би порівняти з тим дощиком, який сьогодні є. Це не просто так дощ, бачите, це не гроза, правда? Це не злива. Бо якщо йде раптовий дощ, він падає на землю, він навіть її не розмочить, а просто що? Візьме та й спливе. А цей дощ є лагідний, він не холодний, немає вітру на дворі, немає бурі, він лагідний. І він, як ті слова, що сьогодні сказали для ваших дітей, він так поступово проникає в землю, а ті словечка таки ще проникають у серця і душі ваших дітей. Тому що вони дійсно лагідні, вони стояли і плакали, вони переживали, вони хвилювалися. Значить, вони не черстві. А це в наш час є головне. Ваші діти милосердні, ваші діти добрі і щирі. І ви знаєте, коли мені приходилося писати характеристику, мені ніколи не було проблем, що написати про ваших дітей. Ніколи я не шукала в інтернеті інформації, ніколи я не шукала в якихось посібниках. Я завжди писала те, що було. Може, десь комусь щось і не дописала. Бо якщо приходилося писати їх 7-8, то ви знаєте, що, ну, кожній дитині треба щось сказати.
Отже, ваші діти щирі, добрі, ніжні, лагідні, турботливі і дуже виховані. І я би хотіла, щоб вони залишалися такими і надалі. Не забувайте про них, що вони ще діти, і їм треба допомагати на кожному кроці. Ті слова, які ви сьогодні їм адресували, вони їм дуже потрібні, вони ще, може, не усвідомлюють того, бо вони ще біля вас. Вони ще знають, що є мама, що є тато, є бабуся чи дідусь, зранку розбудять, але прийде час, і вони усвідомлять, що таке мама, що таке тато, особливо ті діти, які підуть колись на навчання від батьківського дому.
Турбуються за вас, вони найбільше переживають за вас. І все, що є найдорожче в кожної людини, дають батьки. А ми, вчителі, лише допомагаємо, долучаємося. Без батьків, без їхньої допомоги ми нічого не варті. Дай вам Боже міцного здоров'я і хай збуваються ваші мрії.
Дякую. Дякую. Ваші батьки. Запам'ятайте все, що ви довірили мамі, все, що ви довірили татові, воно буде дійсно щиро вислухане і буде щиро вам дана якась допомога чи порада. Дай Боже, щоб батьки ваші жили довго, щоб вони були вам здорові, щоб вони тішилися вами, щоб вони могли привести ще до вас, щоб вони могли привести до школи ще ваших діточок, онуків. Дай Боже, бо час летить дуже швидко. Отже, в добрий час вам, всього вам найкращого. Жийте такими добрими, щирими, вірними, помагайте один одному. Ніколи, якби вас доля куди життєва не закинула, завжди пам'ятайте, що ви маєте однокласників. Не відвертайтеся один до одного. Всякому в житті буде. В житті як на довгій ниві. Може бути так, такі повороти долі, що ви навіть і не сподіваєтеся. Але чи ви будете сидіти в високому посадовому кріслі, чи ви будете ким займатися, кому вам там, яку професію ви собі оберете, пам'ятайте про те, що ви є в першу чергу людьми. Що ви є людьми, що ви маєте бути привітні, бо не на кожному, вибачте, на чолі написано, хто ви є. Вас зустрінуть як людину, до вас звернуться як до однокласника, як до товариша, як до доброго знайомого. Ніколи цього не забувайте, що ви були разом, що ви була одна сім'я, що ви росли з дитячого садочка, що ви залишаєте стіни рідної школи, і ви про це маєте пам'ятати на кожному кроці.
А тим більше я не закликаю вас повертатися до рідної школи. Це вже ваше особисте. Якщо захочете, будь ласка, завжди вам будуть раді тут. І повірте, кожному вчителю дуже приємно, коли учень йде і скаже «добрий день». А як ще запитає, що нового в школі, або як там, Надія Григорівна, ваші учні, це вже взагалі, ну, дуже і дуже приємно. Пам'ятайте про це. Ну і заходьте час від часу до школи, при найменшій нагоді, як кажуть, де це ви були. Я надіюся, що ви такі і будете, що ви будете організовувати зустрічі випускників не потайки від своїх вчителів. Не робіть цього. Пам'ятайте, що вчителю багато не треба. Лише якогось доброго слова. Не робіть зустрічі випускників так, щоб не знали ваші вчителі. Це дуже образливо і це дуже боляче, тому що кожен вчитель, який був у вас, з вами працював, а тим більше класний керівник, мені здається, бажав вам тільки добра. Я розумію, що ви виростаєте, вчитель старіє, у вас свої інтереси, вчителя свої інтереси, але щось та й спільного можна знайти. Хоча б якусь елементарну повагу, якусь елементарну вдячність. Тож я дуже хочу, щоб ця остання наша виховна година, яку я назвала так, «По дорозі з минулого в майбутнє», вона була для вас, та дорога з минулого в майбутнє була світлою. І ви не заплямували її якимись недобрими вчинками, а тим більше недобрими спогадами. Я дякую вам ще раз, я дякую батькам за те, що могла з вами працювати, за те, що ви були завжди на моїй стороні, за те, що ви подарували мені таких гарних, чемних, вихованих і розумних дітей. Я вам щиро вдячна. Всього вам найкращого. І вашим батькам.
Я від імені батьків хочу теж подякувати вам за ваш нелегкий труд, побажати вам міцного здоров'я, щастя і всього-всього найкращого.
Дякую.